Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Що, каску одівати, да?
А як хоч, я її просто щоб в руках не тримати.
Ну, точніше, не самим, а з бойовим навігацію, а я з нього взяв просто. Ага. Поміняв модуль.
А що це таке?
Бомбочки, подаруночки. Це осколковий снаряд, МОА.
А це...
Мала авіаційна осколкова міна. Ось так, МОА.
Ви взагалі коли-небудь спите?
Е, спимо. Коли-небудь. По пару, по пару годин. По пару годин. Нас такого, вночі літаємо, вдень ремонтуємося. Та й таке.
Ну от фактично в суцільній темряві бійці готують дрон до вильоту, вішають туди Б К, і як буде команда, то будуть вже бити по ворогу. Але ви собі уявляєте, як воно працювати фактично навпомацьки, да, допомагають ось такі ліхтарики червоні.
Більше. Бо вони об'ємні, займають багато місця.
Ага. А ви одразу скільки там двоє, да, вішаєте?
Та, наразі два. Ну, бо більше не дозволяє вітер, погода.
Ага.
Ось, а так, щоб це було ефективно і швидко, то наразі так. Бо ми тільки що пробували з посилкою летіти, то так, на так.
Ну, просто батка не витримує, їм не вистачає.
Угу.
Батько не витримує. Все, вони, в принципі, ще не взведені, але готові.
Ага. Але готові до бойової.
Та їх зводити дуже просто, дуже швидко.
Ага.
Просто треба, ну, коли вже треба літати, підбігаємо, чіпляємо батки, зводимо Б К, пішмо назад і взлітаємо.
І полетів.
Так. Ну,
Ну, вітер так піднімається.
ну зараз вітер досить такий противний. Він, по-перше, в сторону ворога, що дуже важко летіти до них, тим більше з нагрузкою.
Ага, проходьте. Ага.
А назад повертатися пустим це легко.
А що це за ой? Що це за посилки? Навіщо вони?
Які посилки?
То це за мною.
Ну, це для піхоти. Це забезпечуємо піхоту, бо логістика, самі знаєте, дороги мінують.
Угу.
Паралельно з тим водії потрібно і екіпажі, щоб берегти людей, просто кидаємо їх з неба. Та й нас важче з неба зловити і замітити, куди посилку скинули, ніж там, коли заїде машина або ще інше. Ну і машиною напередок не заїдеш, треба техніку броньовану. А по броньованій техніці зразу злітається все.
Угу.
від мінометки до еф пі ві.
Угу.
Тим більше, що ворога зараз навіть на нашому напрямку оптоволокно е, не так масовано, але вже є.
Активно застосовують, да?
Так. Це... Якщо вони його масово будуть використовувати, то тоді буде дуже важко.
Угу.
Маємо день, там стоїмо так, щоб нас не замітили. Ну, я до останнього не вірив, що я людина, яка може одіти військову форму. Чесно, я до того такий, типу, не сильно хоробрий. Але так вже вийшло.
Що не прямо в кишенях возили.
Як ми вас підписуємо?
Та єнот.
А чого єнот? Да, он єнот, оце я ж теж бачив, да.
Ну, єнот. А це сестра таке позивний дала.
Так, секунду, щось.
Я міг взагалі бути не на фронті. У мене по... Я обмежено здо... обмеження по здоров'ю маю.
Угу.
Я можу в тилах служити. Типу. Та й таке.
То чого ви прийшли?
Та бо треба, треба. Така наша робота. Та ні. Ну, таких, типу, цілей там, що от я там завалив чи ще щось, то нема. Я більше ставимо цілі на те, щоб забезпечити наших. От, от коли, типу, ти доставляєш і там, наприклад, в радійку чуєш, як хлопці дякують, то, то напевно, найбільша похвала. Якраз під сіряк вони починають рухатись, тому під сіряк є більша ймовірність, що нас б'ють, але ми вбиваємо їх швидше.
Ну вони ж, до речі, але вони бояться. Ну, не знаю, як зараз, але на початку повномасштабки, навіть на другий рік повномасштабки, ці великі дрони наші боялися.
Та залежить, хто саме, тому що є різна піхота. Хтось просто тікає, ховається під деревом, думає, що його не знайдуть, а хтось відстрілюється. Кого як навчили, кого, ну, типу. Є от, наприклад, один хотів під плащем заховатися. Я його майже в теплак не побачив, але це був майже день, і ми побачили його в денну камеру, то він не заховався.
Угу.
От таке. Вони досить розумно і важко проти нас воюють. Не застосовують все. Ну, вони в першу чергу ставлять технології, які є і в нас, але вони їх масштабують. Ну, переважно стволка працює тоді, коли є якась розвідка. Ось. Е, каби в них літають, я не знаю, напевно, просто так. Типу, десь якісь цілі, аби закидати більше кількістю, ніж якістю. Ось. А штурмовики, ну, штурмовики в них, до речі, такі, е, більше йдуть як масовані атаки. Ось. Бо малими групами вони тільки, ну, так якби підходять до фронту, до лінії фронту. Ось, а далі вже відбувається масовані атаки. Це, що я бачу.
Летів, забрав на вітер аж більше стало так сумно. Попробую. Горіти форму.
Вампір на зв'язок.
На зв'язку, Сергій.
Так, е, мужики, що у вас там по погоді?
Ну та вітер.
Що ми можемо чи ні? Би? Чи хуймо?
Ну, долетіти ми то долетимо, але не факт, що ми вернемо його.
Е, все, плюс тоді цей, тільки при першій можливості зацепити ТМ-ку, б і
Добре, плюс.
А що ви там шукаєте?
Підривачі для темочки. Руками, але останнім часом вітер і тут таблетку кидає в різні сторони, то ми вирішили попробувати без хвостовиків. І ми так зробили
Оце оці темочки, на що ви їх кидаєте? Для чого вони хороші?
для дезморалі ворога. І спинення. Ну, у нас зараз е, відпрацювання по укриттю, там, де є накопичення ворога. І якщо добре попасти, то вдасться його завалити, щоб вони звідти знайшли тільки один вихід. Це вихід в кінці тунеля.
На той світ?
Ну, так. Як каже наш сапер, познайомити їх з Петром на брамі. А там далі най домовляються, хто куди.
О, да, будемо зводити і полетим.
А там вже щось горить.
Чекай, може, ще не кидай, Оріо ще далеко.
Та в мене батки нема, щоб чекати на когось. Так, де там то вікно їхнє? Тут десь було.
Відпрацювали.
Угу.
То менше.
Плюс, плюс.
І знову режим очікування, так?
Та от зараз він відзвітується про землю.
Да? Угу.
Йому диспетчер скаже, чи є там якась ціль, чи чергуємо далі.
Угу.
Ми, в принципі, зараз влучили, так що.
Разом прям. Ну, типу, там, в десяти хвилинах е- часу.
Та може і не підсвічувати, ні? Угу. Чи підсвітити? Ні.
І ну, ми тут не чули, щоб щось летіло, але чули, як ли- пролітала якась молнія.
Над базою.
Таке, типу, пропили.
Та літали ми теж на зміні були, там шастали, блядь.
Та, ну, вона пролетіла в сторону Констахи і все.
Як тут навчатися нормально працювати оптоволокном, то нам буде тут, блядь, сюрприз. Шастати, блядь, ну, не варто. Па-па.
Ну, під, під Покровськом всі посадки вже і ці трава вся в павутині в цьому від оптоволокна.
Та в нас тут теж, та,
Та в нас там глянути обльоти з мавіків. Як хлопці десь якусь розвідку роблять, бажано дивитися, типу, з самого ранку, коли як, яке сонце сходить. Там от по деревах дивишся, все блистить.
все всі.
І з півішкою летимо вздовж мара, ну, маршрут. Все блистить, все в оптоволокні. То шляпа повна, блядь, те оптоволокно. Тут хто перший почне ним бабахати, то і буде на коні.
Ви його на ремонт, да, чи?
Та ретрик у нас там є.
Да, да, на ремонт.
Піднімали на ньому ретрофляту. Каналу ми ще працювали, були по новому часі. Новий час ми тільки в грубому рахунку вчилися.
Угу.
Ми